У цьому відео я розкажу вам історію мого волосся, а також покажу результат самостійного фарбування вдома. Тому зараз ховаю волосся, щоб тримати інтригу. Ку-ку. Почнемо. У далекому 2016 році, коли трава була зеленіша, сонце було яскравішим, та усі хотіли ліпкіт від Кайлі, у тренді було відео, де дівчата розповідали, що робили зі своїм волоссям. На той час мені було 13 років, і я мала натуральне нефарбоване волосся і лише мріяла зняти таке відео. Минуло 2 роки, і я перший раз пофарбувала волосся. Це був темний колір. Чому темний? Бо мама запропонувала, і я погодилась. Це був не чорний колір, це був темно-каштановий колір. А через 2 місяці я пофарбувалась повторно, але вже темніший. І він вийшов чорним. Через деякий час мені надоїв чорний колір. Я захотіла блонд. Для цього я вже пішла до майстрині. Вона мені сказала, що без змивки я не зможу отримати бажаний результат. Сказала, добре, змивайте. А що? Але, як відомо, чорний змивається у рудий. Я вийшла руда. Але я розуміла, що то був перший шлях до отримання блонду. І в цілому мені подобався рудий. Мені здається, що головним критерієм у кучерявих, чи все добре з волоссям, є кучері. Моє волосся тоді було добрим, не дивлячись на те, що я регулярно його випрямляла. Пройшло кілька місяців, прийшов час робити висвітлювання. Це було дуже жорстко та боляче, бо мені робили висвітлювання у техніці шатуш, якщо я не помиляюсь. Це коли тобі роблять начос. Результат мені тоді сподобався, хоча усім моїм знайомим ні. Дівчатам. Проходила я так якийсь час, потім мене щось дьорнуло. Я вирішила зробити каре, затемнитись та бахнути кератин. Ну, в цілому було прикольно, мені подобалось. Це до кератину, це вже з кератином. Тобто з кератином волосся стало світліше. І колір такий прикольний був, такий теплий, шоколадний. Кератин потроху змивався, я робила його повторно, якщо не помиляюсь, а потім блонд може. Я прийшла до перукарні і мені сказали, якщо я ще раз хочу затемнитись, я буду шукати іншого майстра. У мене вийшов цей результат, чомусь в мене мало фото з цього періоду. Все ще є. Продовжуємо. З цього формування минуло близько року. У мене не було можливості пофарбуватись блонд у тому місці, в якому я була, бо я не могла довіритись іншим майстрам. Я вирішила просто затонуватись у темніший колір. Да. Я затонувалася у темніший колір, мені це сподобалось, це було краще, ніж відросше коріння. Отаке. Помолоділа. Ну, будемо чесні. І потім я продовжила тонуватись вже жорсткішою фарбою. Це було у перукарні, я вдома не фарбувалась. Але цей колір не йшов мені зовсім. Тому я вирішила пофарбуватись у рудий, і це було гарним рішенням. Але ви думаєте, це було легко? Ні, бо я прийшла до перукаря, показала, що я хочу.
І що мені зробили? Як це вийшло? Бо для того, щоб зробити гарний рудий колір, мені потрібно було висвітлюватись. Мені це не зробили, мені вирішили на темну підложку накласти мідний відтінок. Так я робила два рази у надії, що в мене вийде щось близько до цього, нагадую. Але виходило щось темно-червоне, до того ж це була настільки нестійка фарба, що коли моє волосся було мокре, воно <laughs> залишало після собою червоний слід. Були брудні рушники, речі, неможливо було під дощ попасти, бо це все було на мені. І останній раз, коли я робила цей темно-червоний колір, я сказала, що мені не подобається, коли <laughs> мої корені червоні, а уся довжина темно-червона. І вона запропонувала мені зробити освітлення порошком, який одразу тонує у рудий колір. Я погодилась. Після цього порошку моє волосся виглядало ось так. Незвично, незвично, бо все ж таки в мене у голові рудий виглядає трохи інакше. Але класний досвід все ж таки. Через деякий час моє волосся почало вимиватись, і коли відростало коріння, це було дуже брудно, дуже, дуже странно, бо це як Total Blonde, затонований у рудий з відросшим темним корінням. В наступний раз я попросила зробити більш натуральний колір. Так я робила три рази. Перший раз мене затонували в більш натуральний русявий відтінок. Другий раз мене затонували у яскравий, але темніший рудий. Це було моє найкраще фарбування у салоні. Але все ж таки те, що коріння та довжина відрізнялись, мене трохи засмучувало. І останній раз, коли я зрозуміла, що фарбування у салоні це не моє, це коли майстриня вирішила додати трішки міді. Я була червона. Я була дійсно червона. Можливо, на фото це так не видно, бо я тоді не так багато фотографувалась також. Я чекала, поки вимиється цей відтінок. В цілому все. А далі вже почались мої самостійні експерименти. Я пробувала різні фарби, аміачні, безаміачні. Наскільки я знаю, безаміачні фарби мають більш агресивний склад. Але повертаюсь я завжди до одного й того ж поєднання кольорів. Давайте я розкажу, як я фарбуюсь. Дівчата зазвичай не розповідають, якими фарбами вони користуються, а я вам покажу. Чомусь саме тоді, коли мені потрібно було фарбуватись, з усіх магазинів пропала фарба, яка мені була потрібна. Я взяла схоже за картинкою та за тоном. Подивимось, чи вона підійде, чи буде той результат, який я хочу. На корені я наношу цю фарбу. Вона має світліший відтінок, та по картинці вона теж трохи світліша. Чому я наношу саме її на корені? Бо корені в мене темніші, ніж довжина. Довжину я трохи затемнюю, корені я фарбую більш яскраво. Таким чином волосся співпадає за відтінком. Всередині кожної коробочки є фарбник, оксид.
Та кондиціонер для волосся. Також перчатки та інструкція. Зазвичай двох упаковок мені вистачає на усю довжину, навіть трохи залишається. Замішую я все у такій тарілочці та таким пензликом. Мені дуже цікаво, що вийде з палету, бо я ніколи ним не користувалась. Зазвичай я користувалась цією фарбою. Чи буде вона така сама, я скажу потім. Також перед тим, як фарбуватись, потрібно переодягтись у щось непотрібне. Піду замішаю фарбу. Для того, щоб пофарбувати усе гарно, я розподіляю волосся на 4 секції. Після замісу фарби я беру маленький кецик волосся та профарбовую корені з двох сторін. Добре, що фарба має таку текстуру, яка гарно прощупується, і я можу відчути, чи достатню кількість фарби я нанесла. Далі продовжую за секціями. Спочатку я закінчую знизу, а потім переходжу до верху. Також профарбовую брови та лінію росту волосся. Через 20 хвилинок я фарбую усю довжину та чекаю 15 хвилин і змиваю. І все ж таки, навіщо я беру дві різні фарби? Чому не можна було взяти дві однакові? Відповідаю, якщо б я взяла лише цю фарбу на усю довжину волосся, то корені відрізнялись би від довжини. Напевно, бо я не перевіряла. Ви готові подивитись на результат? Готові чи ні? Ну, майже. Тепер у вас є можливість порівняти результати з моєю старою комбінацією та новою. Чи подобається вам результат? Мені в цілому так. Подивимось на якість волосся згодом, бо поки що немає сенсу нічого казати. Буду дивитись, як буде вимиватись палет, бо все ж таки з ним я ще не працювала ніколи. Тут фарби, які я вже тестувала, і вони мені не сподобались. До речі, я не користуюсь бальзамами, які йдуть у набір разом із фарбою, бо я зберігаю їх для подорожі. Я стільки не подорожую, на жаль. Також у вас є можливість оцінити до та після. Дякую вам за перегляд. Пишіть мені щось, що їли сьогодні. Пишіть все. Пробнички!